Привіт, друзі! Вирішив трошечки відпочити від футбольчику і зіграти в якусь новеньку, цікавеньку гру. І в пошуках саме таких ігор я натрапив на доволі популярну гру Kingdom Rush. Це гра із жанру захисту башен, і вона насправді доволі відома у світі серед гравців. Вирішив завантажити і сам спробувати. Я давно налаштовувався на те, щоб подивитися, що тут такого цікавого, що тут дійсно такого гарненького. І ось саме, власне, випало трошечки часу, можливості для того, щоб цю гру потестити. І вирішив потестити її разом з вами. Ну, чом би і ні. Ця гра доступна як на мобільних пристроях, так і на П К. Тобто можна собі качати і на телефончик, планшет, а також, якщо хочете більш другу, там, більш симпатичну, більш гарнішу, більш таку яскравішу картинку, можете собі завантажити цю гру і на П К. Я скачав цю гру зі Play Market, і давайте поменше слів, побільше якби дій. Давайте розпочнемо гру. Нас вітає гра такою ось якби заставочкою. Вона просить, щоб ми тут якби вказали свій вік, коли ми там народилися. Ну, така наївна гра, прям будемо зразу вказувати там, коли ми народилися. Ну ми що, ну, йолки-палки, це ж не серйозно. Ну, ладно, давайте тут пропишемо ось, ось так ми пропишемо. Нормально. Так, політика конфіденціальності, условия е, обслуговування, бла-бла-бла. В общем, все нормально, все. В общем, і переходимо одразу на таку ось першу. Так, що воно нам, що воно нам просить? Просить, ага, підключитися. Ну, ми не будемо нічого такого підключатися е, до якихось там інших прив'язочок чи чогось такого. Так, я люблю поколупатися, поковирятися трошечки в грі, тому що я люблю знати, який саме має функціонал та чи інша гра. Тому, можливо, на початочку воно трошечки буде таке нудненьке, але ну, я по-іншому не можу. Так, давайте зайдемо, подивимося, які тут у нас налаштування. Так, у нас є музичка, у нас є прив'язочка до Facebook, Twitter, там, е, голос. Е, тут що тут у нас? Тут світ, я не знаю, це у нас що таке, не будемо заходити. Так, щось воно, ага, переходить одразу нам на якісь сторінки в інтернеті. В общем, не будемо Так, тут в нас є розробники і ось віконечко почать. Починаємо в нас, ага, бачите, в нас є три окремих віконця, нова гра, тобто ми можемо, наприклад, мати три ігрових процеса, три і, якби, ігрових наших профіля таких. Тобто, наприклад, ми ось граємо в одну, набридло, хочемо почати заново, але не хочемо якби зносить наш прогрес попередньої ігри. То ми, хопа, заходимо в друге віконечко, так само в третє віконечко. І так, давайте розпочнемо. Так, нам пропонує вибрати рівень складності. Новачок, боєць, ветеран. Ну, ми з вами новачки, тому я рахую, не варто стрибати вище голови. Давайте виберемо новачок. Прикольно, блін, реально прикольно. Дивіться, така якби мапа непогана. Блін, вона доволі величенька. Тут, я думаю, що локацій буде прилічненько. Так, ось знову в нас. Ага, бачите, можна мобільно виходити в, на початок гри, керувати звуком, бла-бла-бла. Так, це в нас кубок. Не буду заходити в кубок. Так, є в нас магазин. Що ми маємо в магазині? Так, в магазині ми можемо купляти всякі бустери. Тобто ці прикольчики, походу, будуть нам допомагати в грі. Там, можливо, щось у нас буде не виходить, ми такі, хопа, наприклад, життя собі додали. Там, або що у нас оце таке, це якісь... Е, так, алмазів мені, коротше, не вистачає. Це м- гарантує, що буде руйнування просто неймовірне. Написано, рознесе ворогів на частини за допомогою особливої вибухівки, яку е, створюють карлики. Ну, карлики, понятно, це, в общем, з ними краще не зв'язуватися. Ну, сердечко — це чарівне сердечко в коробці, т т т. О, так воно дає нам цілих п'ять життів додатково, не одне. Я думав, що одне. Ладно, так, далі динаміт, ну динаміт зрозуміло, дивіться, яка бомбюща. А воно так і називається, толстячок. Але й коштує, ніфіга собі, майже тисячу алмазів. Здоров'ячок з бомбами вам вистачить всього однієї, щоб зачистити поле бою. Коротше, зрозуміло, ми її лопаємо і вона вибухає прям на весь екран. Головне, щоб телефон не вибухнув. Далі у нас типу золото, бла-бла-бла. Це що у нас посох заморозки. Заморозьте світ. Магія, яка в собі таїть, заморозить всіх злодіїв, не дасть наблизитися новим. Ну, нормальна така штука, але ми все одно не маємо поки алмазиків, нічого не маємо. Тому... Так, зал героїв. Так, у нас будуть з вами тигрові перці, у нас будуть з вами чоловічечки, якими ми будемо по ходу керувати, які будуть нам допомагати. Так, ми маємо, це у нас Геральт, Геральт. Відкривається аж на четвертому етапі.
Алерія, потім Малік. Так, о, ну а це вже пошли чувачки. От, блін, в мене є Магнус, з яких це прям дивів. Ну, ладно. Ладно, тут ми бачимо, що за грошики. За грошики, перчики трошечки ці. І в нас є ось якісь теж. Тенши якісь. На дванадцятому етапі відкриваються. Бачите, ще є два додаткових віконечка, походу ще будуть якісь новенькі геройчики. Але оце нормасненько, що він на дванадцятому відкривається, він ще й безкоштовний, не треба донатити. Все, прикольно, прикольно. В общем, треба до четвертого рівня дойти, щоб в нас був геройчик. Так, якісь покращення. Що це за покращення такі? Коротше, не знаю, до цього ми повернемося ще, подивимося енциклопедія. Опа, пульки, є подсказки, подсказочки. Вороги, солдати в доспехах отримують менший фізичний урон. Питань нема. Е, підтримайте казарми башнями дальнього дії, щоб максимально ефективно атакувати ворогів. Підкріплення чудово підходять для того, щоб угу, е, поділити вражеські сили. Зрозуміло. Тобто, типа, там вони йдуть, а ми їх хопа там частинами ділимо і потім лупимо. Артилерія краще всього працює проти великого скупчення ворогів. Це без питань. Це, блін, це по-любому. Артилерія наносить найбільший урон в центрі вибуху. Зрозуміло. Постійно використовуйте підкріплення. Коротше, це підсказки, це дуже добре, але я поки не розумію, про що воно це все. Балачки оці йдуть. Треба, коротше, роздивлятися. А ось той башні, дивіться, як, блін, класно прорисовані, дуже чудово виглядають. Мені подобається. Башня лучників. Лучники готові вражати ворогів на відстані. Ну, логічно, в принципі. Казарма ополченців. Е, навчає солдат, які блокують ворогів і наносять їм урон. Ну, чудово, підійде. Башня магів. Магів вообще, блін, магів обожнюю. Не знаю чого, важко пояснити, але маги мені дуже подобаються. Маги випускають по ворогах снаряди, які ігнорують любу фізичну, е, любий фізичний захист. Нормально. А ось їм бомбарда, артилерія. Бомбардує наземних ворогів, нанесе урон по, по, по площаді. Ага, тобто воно, виходить, як реальна артилерія лупить не конкретно по якоїсь е, окремій цілі, а по декільком одразу, по площі. Все, питань нема. Вороги, то в нас це гобліни. О, гобліни, це <laughs> прям дуже актуально для нас і в наш час. Гобліни, блін, орки і все, що з ними пов'язано. Так, ладно. Далі ми нічого не можемо, у нас, коротше, ще нічого не відкрито. Коротше, походу будемо на початку лупити лише гоблінів. Ну, я не проти. Давайте залупимо гоблінів. Так.
Південний порт, компанія. Вітаю! Його величність король Денас викликає свого генерала на службу. Мешканці Південного порту е, оповіщають про напад зі сторони різного лихого люду. Вас з батальйоном відправляють туди, щоб забезпечити безпеку міста. Успіхів, генерал! Генерал, йо-моє, вже тільки починаємо гру, а ми вже генерал. Ну, давайте. І так, завантажується, завантажується наша карта. Так, ціль. Захищайте свої землі від вражеських атак, побудуйте захисні башні вдоль дороги, щоб зупинити їх. Не дайте ворогам пройти цю точку. Ага. Побудуйте башні для захисту дороги, заработ... заробляйте золото, вбиває ворогів. Так, давайте далі. Будівництво башні. Будуйте башні в стратегічних точках, щоб не дати прорватися полчищам ворогів. Питань нема. Ага, ось ось стратегічна точка написано. Вибираємо башню, яку будемо будувати на цій стратегічній точці, і до бою. Так, основні типи башен. Ну, ми це бачили в підказках. Наносить пору. Так, ясно. Почнемо. І так, що ми бачимо? Ось це бачимо в нас точечка. От ця точечка. Дивіться, якісь барашки, що вони роблять. <laughs> Ха-ха, прикольно. Так, млини. Можна зупиняти, можна це що? Нічого не робить. Ось, дивіться, барашки. Тут люблю понажимати оце тут кругом, блін, ну що зробиш? Ну, цікаво просто, що воно тут ще такого є. Ліси. Блін, гарна природа, гарна картинка. Мені, мені подобається. Барашки такі вообще ржачні. Ще надуваються трохи, ну ладно. Так, коротше, нам не треба ось пропускати от сюди ворогів по ходу, і для цього нам треба будувати башню. У нас є двадцять життів, у нас є двісті шістдесят п'ять золотих монеток, які на початку даються, і якісь е, волни нуль сім. Коротше, навірно, у нас буде е, сім волн, і вони будуть по нас, по на, нас іти. Так, давайте побудуємо. Кого побудуємо? Ну, давайте лучників побудуємо. Нам якраз сказали. Вони ще щось балакають, типу, готові. Готові, молодці, блін. Клас, молодці, що готові. Так, ну і давайте поставимо нас ополченців, нехай вони... Так, що тут можна? Заблоковано, що це таке? Що це? Опа, це площа, на яку можна... Все, питань нема. Питань нема. Ми можемо їх керувати, ми можемо них ставити, куди вони, що. А ці можуть? Ні, ці показана площа, теж непогано. Так, давайте. І так, хто це у нас? Гобліни. Мілкі злобні гуманоїди, які не наділені ніякими особливими талантами, слабке здоров'я, середня скорость. Ну, питань нема, це, коротше, м'ясо побігло. Так, ну що, а ну давайте подивимося на них, що вони тут роблять такі.
Ну, так нормально лупляться, дивіться. Лучники, ви що, не, не это, відпочиваєте чи що? Треба було ближче не поставити. Наступна волна. Нажміть для призива раніше сроку. Ну, давайте. шість гоблінів. Нажимаємо. Так, давайте гобліни. О, так нам монетки дають за те, що ми раніше починаємо волну. Це мені подобається. Це нормально. Нормально. Так, чувачки, тримайте оборону. Так, що в мене? Тут бомбарду залупимо. Клас, мені подобається, що це вони так балачки такі, які заряджають, прикольні там. Треба буде прислухатися. Виклик підкріплення. Можна викликати війська на допомогу на полі бою. Підкріплення безкоштовне, їх можна викликати кожні десять секунд. Так, де у нас підкріплення? Ось все, підкріплення. І що? Що нам робить? Нажміть на дорогу. Питань нема, давайте на Хорош, хорош, лупи, лупи цього мохнатого. Давай, о, давай. О, бомбарда, ё-моё, там ще й, дивіться, ще пятно залишається, типа мокруха. Так, давайте нам монеток, ще підкріплення зарядимо. Блін, мені подобається, вообще просто чума, чума, супер. От ці от п'ятнишка оці от, так, що це таке? Орк. Хо-хо, орк, ёлки-палки, ну це прям, блін, пробачте, це просто настільки актуально зараз в цей час ці орки, що... Так, лиходеї в легкій броні, це ми і так добре знаємо, легкий захист, е, низька швидкість. Ага. Ще треба було дописати, що тупі. Так, ладно, давайте, не будемо сквернословить, як то кажуть. Так, іде. Ну, це помощнее, звісно, буде, ніж оті от мелкі. А ну, давайте. Захист, це підкріплення. Так, що у нас тут буде десять гоблінів, чотири орки. Блін, ці орки щось прориваються. Так, не буду поки я викликати наступну волну. Так, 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 так. А що б нам таке залупить? Що це таке? Вороги в доспехах. Некоторые, деякі вороги носять різні доспехи для захисту від фізичних атак. Вороги в доспехах получають менше урону від стрілків, солдат і артилерії. Ха! Маги! Маги, ё-моё, понятно, треба магів залупити. Так, поставимо тут Magic, Magic, Magic. Так, поставимо, коротше, тут магів. Так, що це таке? Командуйте військами. А, ну це ж я вже розібрався з цим флажком, це мені одразу було. Що це таке? Ага, це мої бустери. У мене ще жодного бустера нема, коротше. Немає, що мені тут використовувати, але ми, здається, в принципі, і так непогано справляємося. Опа, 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 дивіться, біжать. Це ці орки. Біжать.
Такі вони зубаті, такі ну, щось мічами, такими кінжалами. Блін, потроху вони починають проходити. Далі мої оці от першочергові укріплення. Оце... Так, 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 так. Треба вогняний дощ. Е, випалює ворогів вогнем з небес. О, вогньовий дощ краще залишить на крайній випадок. Бо у нього довга перезарядка. Ну, блін, ну ладно. Ні, ну хочеться спробувати, що воно таке. <gasps> Хорош, хорош, дивіться, скільки одразу червоненьких маленьких п'ятнишок пішло, блін. Класна тема, жалко, що воно так довго перезавантажується. Хоча, що, все? Перемога, друзі! Перша перемога, сімдесят один алмазик отримали. Огонь, три зірки. Так, продовжить. Блін, ну прикольно, прикольно, мені сподобалося. Прикольно. Так, можна купити якесь покращення. О, папулечки, у нас далі карта. Блін, дуже прикольно, мені просто нереально подобається. Гарно так промальовано, гарно так все показано. Так, якісь оце от пошагова така от ці башеньки. Так, покращення. Що ці покращення нам дають? Так, утилізація. При продажі башні стрілков повертається дев'яносто відсотків вартості башні. Ага, це оце, це що таке? Здорове харчування. Бойці з казарм е, мають більше здоров'я. Нормально, хорошо. Покращує дальність атак чарівників, збільшує урон артилерії, добавляє два метеора. У, це в нас що? У ситих фермерів більше здоров'я, і вони наносять набагато трошки більше урона. А, ну ці по два, по дві зірочки, ну я не знаю. Я думаю, що давайте для початку оце от покращимо. Ой, щось я не туди вийшов. Ага, що треба? Що треба зробити? А, купити покращення. Тю, от, пробачте, щось я трохи тупанув. Це, а це що таке? Це? Ага, ми можемо зносити, ми можемо повертати і типа з самого початку почнемо. Ну, нормально. Так, кого ми ще? Давайте оцього прокачаємо. І бомбарду. Там, ну, маг, звиняй, друже, ми тебе прокачаємо наступним разом, як воно і підкріплення, і... Блін, прикольно, прикольно. Дивіться, тут аж прям точність, коротше, оце що таке, дивіться, індустріалізація, коротше.
Будемо розбиратися, друзі, будемо розбиратися. Так, давайте в магазин ще зайдемо. У нас п'ятдесят алмазиків. А, сімдесят один алмазик. Це п'ятдесят коштує оця фігня. Так, давайте щось, мабуть, купимо. Це коктейль, коктейль морозива. <laughs> Прикольно. Цей особовий. Так, це я вже читав, заморажу. Давайте динаміт залупимо. Чи все, купили. Дивіться, який цей бородач довольний. Мабуть, сидить там на грошах оце, трубку покурює. Кальянчика йому ще не вистачає. Так, норм, норм. Друзі, блін, мені сподобалось. Мені реально сподобалася, зайшла гра. Супер. Ми зіграли одну з вами місію і новини. Новини. Що за новини? Так, щось воно завантажується. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Новини. Новини. Опача! Ви зрозуміли? Коротше, цього розробника ігор Kingdom Rush Original. Коротше, їх декілька. Це, походу, перша частина, а їх далі є. У, народ, у нас з вами роботи не початий край. Все, просто, блін, шикарно. Шикарно. Мені, мені реально дуже сподобалася ця гра. Так, ну це ми сюди заходили. Все, все, друзі, супер. Я рахую, що початок знайомства з цією грою був дуже непоганий. Ми пройшли з вами першу місію. І в наступних відео будемо грати далі. Мені реально дуже сподобалося. Я тепер не знаю, як я буду шукати час для того, щоб зіграти і в мій улюблений футбол, і в Kingdom Rush. Але я думаю, що ми з цим справимося і щось придумаємо. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви були зі мною і дивилися це відео. Бережіть себе, всього найкращого. До побачення.